Вітаю всіх! Ще хочу зняти одне коротеньке відео про огірки, про ці кріплення, які я, на які я кріплю огірки. Вони вже самі стебла доросли до верху теплиці, там впираються в горизонт. Там біля трьох метрів, напевне. Відповідно, виникла необхідність їх стебла потихеньку попускати. Що я роблю? Обрізаю нижні листки. Обрізаю нижні листки, це я вже пообрізав щойно. Обрізаю нижнє листя, нарізав його багато. Зараз буду ці кріплення розкривати і саме стебло опускати вниз. Огірочки познімаю, ясна справа, там є трохи. Е, опущу це стебло вниз, там де до того місця, де обрізані листки. Відповідно, верхушка опуститься також. Ось ці огірки вже таким чином стебло опущене вниз. Вже вони низькі, вже вони можуть знов плодоносити. Цвіту багато, цвіту, як бачите, є, хватає. Ще вони будуть в'язати і в'язати. Тепер їм таки не забувати давати полив і підживку. Переброджена трава і попіл з кислотою. Я думаю, що все буде добре. І на цих кріпленнях це, цю процедуру робити досить зручно. Я зараз ці кріплення відпущу, стебло опущу, стебло опуститься вниз, тоді я знов його на ті самі кріплення причеплю, буде воно виглядати ось так. Як оці огірочки, які вже цю процедуру пройшли. І нічого, і далі цвітуть, плодоносять, тобто, мабуть, така технологія має право на життя. Зараз вони, як то кажуть, невисокого росту, до двох метрів, нормально себе почувають, цвітуть і плодоносять. Тому такі штукенці і такі кріплення, в кого є тепличка, можна застосовувати для вирощування такого типу, що стебла опускаються потім вниз. Дякую за перегляд, всім гарних врожаїв і швидкої перемоги і миру.